Всім привіт! Говоримо про масштабування біткоїна за допомогою Starknet. Поїхали! Отже, е, зразу перейдемо до суті. У Starkware є певні плани по масштабуванню біткоїна за допомогою доказів S T R K. І е, за допомогою е, цього, якщо вдасться це впровадити, Starknet може стати першим Layer два рішенням, яке буде одночасно масштабувати і Ethereum, і біткоін. Е, Це дуже крута новина, але є одне але. Так, є одна невеличка проблемка. Це те, що так, для впровадження цього потрібно прийняти O P C A T, тобто це така певна пропозиція по вдосконаленню біткоїна, так, масштабованості біткоїна. Але слід також зауважити, що члени команди Starkware, а також інші сильні гравці на цьому ринку планують просувати дану ідею впровадження масштабованості біткоїна вже найближчим часом. Тому я впевнений, що вже найближчим часом нас очікує дуже багато крутих новин в цій сфері, так, в сфері масштабування ефіріуму, в сфері масштабування біткоїна від команди Starkware. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!